Панютяни згуртувалися та облаштували зупинку для пасажирів, які чекають маршрутку від північної частини селища. Староста Панютиного Інна Удовіченко поділилася: на заклик облаштувати зупинку відгукнулися підприємці, депутати, жителі та переселенці.
Зупинку ми поставили до Дня селища, до 16 вересня 2022 року. Тут кінцева зупинка автобусна, але самої зупинки не було, люди просто ждуть під дощем, під снігом. Вирішено просто зібратися, допомогти селищу, зробити таке на свято, зробити цю зупинку.
Інна Удовіченко розповіла, людям за кілька днів вдалося зібрати гроші та замовити зупинку. Встановлювали її також всі разом.
Збиралися ми недовго. Зібралися, діло добре, добре. Людям потрібна зупинка, потрібна, чому б її не зробити? Ми дуже швидко до цього прийшли, закупили матеріали, зварили і в цьому році ми її поставили.
На думку старости, речі, що роблять у селищі гуртом, люди цінують більше. Панютяни ще мають плани на облаштування вулиць.